В минулій серії я шукав вихід з цього підступного тунелю, але так і не зміг з нього вибратись, хоча і був дуже близький до цього. Прийшов час нової спроби. Знову я в цьому тунелі, знову я не можу з нього вибратись. До речі, усім привіт! Це гра Exit eight, блін, з тої сторони став, це гра Exit eight, і я продовжую шукати вихід. До речі, хто не бачив минулу серію, може перейти по підказці і також може в описі знайти посилання на минулу серію. Це гра, де ми шукаємо вихід з даного коридору чи з даного метро. Я так і не зрозумів, що воно таке, але звідси нам треба вибратись якомога швидше. І єдине, що саме головне, це нам не потрібно потрапити на аномалії. Потрібно нам просто максимально розкрити очі і вглядуватися у все, що ми тут бачимо. В минулій серії ми тут це все роздивлялися, розбиралися з усіма цими плакатами і зрозуміли, що в плакатах теж можуть бути аномалії, але поки, поки в нас все розпочинається з самого початку, і ми розпочинаємо це все знову. Так. Там не було ніяких аномалій, у нас перший вихід, давайте ознайомлю з правилами для тих, хто це дивиться вперше. По суті, минулу серію навіть немає сенсу дивитися, тому що все буде повторятися до тих пір, поки я не виберусь з цього тунелю. Так, в нас правила такі. По-перше, коли ми тут десь бачимо якісь аномалії, ми повинні зразу повертатися назад. Якщо аномалій ми не бачимо, ми повинні рухатися вперед. І також ми повинні звертати уваги, увагу на всі аномалії, а вони можуть бути будь-де. Все, погнали далі, тепер нам потрібно знайти, добратися, точніше, до виходу номер вісім. Поки я ніякої аномалії тут не бачу, тут в цих плакатах можуть бути аномалії, може бути ось тут аномалія, ось, але ніби як все поки правильно, все ніби як так воно і було. О, стоп, там двері відкриті, там відкриті двері. Кстати, можна заглянути в ці двері? Е, підглядай, дивися, дивися, но. Здорово. Я тебе бачу, жіночко, алло, ти що там заховалася мені? Ой, боже, боже, ти що, прикалуєшся? Ой, така, конечно, інтересна, я тобі говорю. Ні-ні-ні, я все побачив, я вертаюся назад. Аномалія номер два, погнали далі. Аномалія номер два пройдена, аномалія номер три, чи що це, вихід два, ну, коротше, ви поняли, да? Шукаємо наступну аномалію. Поки нічого тут я не бачу, ніби нічого не змінилося, мені так здається, да? Ну ніби нічого не змінилося. Дяденька, з тобою все добре? Ти такий, як і був? О, кстати, на ціни гляну. А ну-ка, подожди, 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 все окей. Все, все ніби окей, тут теж ніби все окей. Погнали далі, погнали далі. Зараз ми подивимося, чи є тут, чи є та аномалія. Не було там ніякої аномалії. Вихід три, окей, погнали далі. Вихід три, що у нас тут? І тут поки, ну, ну, по, поки все стабільно добре. Поки все стабільно, все окей, ніби як. Я нічого тут і не бачу. Єдине, що мені здається, що потрібно якось мені наушники надіти інші, бо тому що я якби не особо, щоб все чути чую. От, а тут, можливо, щось зав'язане є і на звуках.
Ві... Восьмерка якась не... Ні, така, така, така. Все, можна йти далі, мені здається, все ок. Все ок, реально. Погнали далі. Вихід чотири, хорошо, добре я рухаюся, ти дивися, блін, розпочав, тільки почав вже четвертий вихід. Ну я взагалі молодець, блін. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, реально. Так, вихід вісім, все окей, да? Все окей. Тут у нас що? Тут у нас все добре, тут теж у нас все добре. М-м, ніби як по плакатах все добре. Ніби як по плакатах все добре. Слухаю звуки, якщо що, де, коли замовкаю, ви не переживайте. Просто слухаю звуки, чи все добре, бо, можливо, реально в звуки треба вслухуватись. Ні, ну мені здається, що все добре, я можу рухатись далі. Блін, вихід нуль. Ей, а що, а що не так? Я не поняв. А що не так? Я не розумію. В деякі моменти я просто не розумію, я тупо теряюся. Що, що, що сталося не так? Типа тут а, по плакатику все окей, тут теж все окей, чувак цей такий був намальований, дивно так намальовано, тут собака теж така і була. Ем, ну, я якби не особо понімаю, що тут було не так. А що не так було, реально? Ну, ну, ну серйозно. В оцих, блін, іерогліфах щось не так, да я, блін, ніколи в житті не заучу, не буду знати, що там так, що не так. Exit eight тут теж ніби як воно таким і було. Конку... Конкурсе. Окей, я зараз далі пройду і подивлюся, чи може там помилка просто в слові, одна буква буквально може бути помилкою, і цього буде достатньо для того, щоб вихід був вже неправильний. Ну, восьмерка ніби правильно, тут це все правильне, все таке, як і було, все окейшне. М-м, добре, добре, все мені тут поки подобається. Тут конкурсе. Конкур... Ой, блядь, цей челік, цей челік аномальний. Єбать, що ж тобі сталося? Хтось його просто стирачкою, блін, протер, блін, стер нахрен йому лице. Ви бачили? Я б реально тупо периферійним цим зрінням побачив. От якби не периферійне моє зріння, я би реально пішов би далі. Може і там минулого разу таке саме було. Я ж не виглядувався. Exit eight, exit eight, окей. Тут на що? Конкурсе. Вроді з челіком все добре, да? Зараз все добре з ним. Більше поки ніяких аномалій не бачу. Погнали далі. Погнали далі. Не будемо тут затримуватися, давайте постараємося цього разу як можна більше і швидше це все проходити. Тупо спідран устроїмо по цьому Exit eight. Таке відчуття, ніби він вийшов швидше. Я вернусь назад. Я не можу? А що вихід нуль? Вихід нуль. Ем... Я щось вже допустив неправильно, так він ніби вийшов швидше, ні? Ладно, погнали далі. Чи так челік не виходить? Це вже аномалія же ж, да? Я, я просто не понимаю, серйозно. Вихід ноль, я, я не поняв. Так мав би бути там, блін, я, я походу зламав ігру, реально. Тупо забагав ігру повністю. Окей, ладно, погнали. Походу треба просто пробігти цей коридор, бо того що... <laughs> Челік тут тупо забагався. Дивися. Пофігу, давай, давай все спочатку розпочнемо, реально. Просто, походу, я, блін, зламав ігру на якомусь моменті. О! А це не вихід, случайно? Я таке перший раз бачу.
Там щось написане. Вихід нуль. Можна заглянути наверх? Ну, ні, я, я, я лучше, наверно, вийду. Я лучше, наверно, вернуся назад, блін, бо мені ж треба на вихід вісім вийти, а не на вихід нуль, правильно? Значить, по логіці я маю вертатися назад. О, правильно. Хоча, возможно, возможно, що це просто подйобка ігри. І вони хочуть, щоб я тут бігав, блін, як дурачок, а насправді я мав би там, ну, точніше, міг би там просто вийти і все. І на цьому міг би завершити ігру. Що у нас тут? А з челіком все добре, тут все добре. Ці штуки ніби все правильно. Я не знаю, ну ніби все правильно. Конкурс, це, ну, типа, теж ок. Не знаю, нічого не чую, нічого. Ніби як не відбувається. Вихід нуль. Я не знаю, бляха, реально, треба піти взяти... Ой, ну це вже, ну, ну ви що, прикалуєтесь, ну це явно аномалія. Вертаюся назад, вихід один, погнали далі. Зараз постараємося бистренько це все пробігти, просто постараюсь по максимуму звертати увагу на все, що тут бачу, і не стояти тут по десять-двадцять минут, блін, дивитися, що не так. Ніби все правильно. Я не знаю, на що дивитися просто, реально. Ну ви можете написати мені в коментах, які бувають аномалії. Я все одно їх не побачу, реально. Ви мені не сильно підкажете тим, але я хоча б буду знати, на що мені треба звертати увагу, бо що вихід нуль от зараз неправильно, що було, блядь, неправильне. Ну от що було неправильне? Оці штуки якісь, отут ручка, блін, не в тому місці знаходиться, чи що? Хрен знає. Погнали далі. Ще раз, вихід нуль. Будемо пробувати. Зараз, я думаю, щось попробуємо, щось е, получиться в нас. Треба дойти хоча б до сьомого виходу сьогодні, попробувати. Хоча б до сьомого. Вода якась тече. Якась вода тече. Ви чуєте? Хорошо, я, я, я вовремя вийшов. Та хватить, блядь, шуміти нахуй, от'їбись від мене. От'їбись від мене, блядь, все. Я вовремя вийшов. Я казав, що треба щось слухати, але ну тут, тут, тут було реально чути. Тут реально було все чути. Челік, все добре? А, воно з плитками щось не так. Я бачу, що плитки не такі. Тактильна плитка, дивися, взагалі не така. Ага. Треба ще й на тактильну плитку, оказується, звертати увагу. Ніхера собі, блін, чисто случайно подивився в землю. Чисто случайно подивився в землю, блін, і оказалося, що там це неправильно. Тут нас що? Ніхто там виглядати, блін, не буде, ні, не собирається двері приоткрити, підглядувати ці підглядники срані. Оця штука не світилася, кстати. Оця срань не світилася, вертаюся назад, це аномалія. Ну, там ота веб-камера, блін, я не знаю, як неї назвати, ну, ви поняли, оця штука не світилася, вона там червоним чимось світилася. Шено. Вихід вісім, тут у нас все окей, ніхто за нами не підглядує, тактильна плитка така сама. Ем... Я не знаю, челік ніби ускоряється, ні? Вам так не здається?
Він якийсь. Ну, хер знає, мені, мені він ніби норм. Ладно, я йду далі. Мені ніби норм. Якщо що, то буду на наступні рази звертати. Ні, четвертий вихід, все правильно. Все правильно. Що в нас тут? Ні, він не вийшов швидше, він так завжди виходить. Вихід вісім, тактильна плитка. Ну, вже, мабуть, не буде повторятися. Вже якщо була проблема з тактильною плиткою, то вже ще раз вона не, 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 не буде. Зараз ніби все окей. Конкурсе. Ну, погнали далі. Конкурсе так конкурсе, погнали. Вихід п'ятий. О, добре, добре йдем, добре рухаюсь, мені це подобається. Що, що, що це, блядь, за люди в чорному, алло, блядь. Сібались нахуй звідси. Ладно, я піду лучше. Лучше піду. Забудьте, блядь. <laughs> Забудьте, що ви мене бачили. Тут нічого не було. Так, вихід вісім. Тут у нас що? Тактильна плитка, все ок. Звуків ніяких не чують. Тут все на плакатиках добре, ніби як. Лампочка ця не світиться, конкурсе. Ну, конкурсе, все добре з конкурсе ніби. Ну, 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 реально, все, все ж добре, да? Можу йти далі. Блять, та ну... А що? Я кожен раз буду, наверное, отак от реагувати, що було не так. Походу, ці очі не такі. А, диви, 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 вони за мною дивляться. Сука, ну окей, добре, добре. Тут, тут, тут хорошо мене подловили, под'їбали, блядь. Ну нічого страшного, зараз я, я вже зараз вивчу всі ці аномалії, мене не наїбеш, мене не проведеш. Так, вихід вісім, все добре, тактильна плитка, все добре, тут все теж, ніби по плакатах норм. Нічого. А, о, кстати, двері пропали, двоє дверей, а було ж то троє. Чи мене вже глючить? Ну, вроді було троє, реально. Вихід один, все правильно, я все правильно зробив, блін. Я не міг навіть подумати, що на двері треба буде звертати увагу. Так, восьмий вихід, добре, тут в нас що? Тоже все окей. Двері. Блять, щось, щось моргає світло. Ні-ні-ні, алло, блять. Я йду нахуй звідси, ні-ні-ні-ні-ні. В другу, в другу сторону, в другу сторону, ні-ні-ні-ні-ні, все, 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 я все поняв. Все поняв, все прийняв. Не люблю ці моргання світла, реально, в мене тупо мурашки по шкірі. В кого теж мурашки по шкірі, по, по шкірі, з вас лайк. Реально, давайте перевіримо, скільки у нас людей, в яких мурашки по шкірі. Так. Щось стукає в двері. Ну, кстати, треба, походу, не спішити, спідран тут не вийде. Бо що він, вони зразу, ну, не включився цей звук. Зразу цього звуку не було. Так, вихід вісім, тактильна плитка правильно, троє дверей. Тут в нас ніби як все правильно, челік теж правильний. Дяденька нормальний, двері окейшні. Очі, блядь, ви не там...
Ні, ні. Конкурсе та конкурсе, погнали далі. Погнали далі, вже це конкурсе, це, блін, слово дня, слово цієї серії. Тут у нас все добре? Нікого тут немає цих людей в чорному. Не вискочать, блін, ні звідки. Exit вісім, добре. Вихід восьмий в нас тут, а тут теж ніби по плакатах все добре. Двері троє є, дяденька нормальний. О, оці очі, які слідять. Все, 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 все. Ні-ні-ні. До побачення, до побачення, я ухожу. П'ятий вихід. Блін, мені подобається, я вже реально поняв, вшарив, як все тут треба робити. Мені подобається, я вже реально вже розбираюся в цьому всьому. Тут нічого не цей. Сигарета сама себе не курить. Тактильна плитка нормальна. З цими двіжухами теж все добре. Очі, очі тут ці. Нормальні, конкурсе, там теж добре все написано. Ну, блін, вже пора би, кстати, пройти прямо. Реально вже, вже, вже пора. Бо я вже скільки раз вертався назад. Та, блять, ну... Да ну серйозно? А що не так було? О, тут щось не так, оце якесь, дивись, приклеєне скотчем, а так ж не має бути, да? Блять, реально так не має бути, дивися ну. Ні, має, має, має бути так. Да, давай на все подивлюся. Ну, може, десь я щось провтикав, завтикав тут. Мені треба просто все вивчити, бо якщо я не вивчу, в чому проблема, я буду постійно на них провтикуватись. І саме обідне буде, якщо це буде на восьмому виході. Оце буде саме обідне. Ну, порядок плакатів вже ж він не може змінюватись, правильно? Ну, вроді правильно же ж. Security, camera in operation. Хір його знає, в чому була проблема. Конкурсе, оце от воно ніби правильно написане. Exit вісім теж... Окей, добре. Добре, щось було неправильне, зараз ми подивимося, що було неправильне. Так, вихід нуль, погнали далі. Будемо все спочатку, все з самого початку розпочинаємо. Дяденька там нормально вийшов. Все тут добре, тактильна плитка нормально. Тут в нас теж ніби як все окей, Exit вісім теж написано правильно. Конкурсе теж правильно написано. Я не знаю, що, що, що може з цим челіком щось було не так. Я міг десь щось завтикати, не... О, ця табличка їздить. Все, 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 аномалія, нашов, нашов цю аномалію. Уходим. Так, вихід один. Ще разочок. Нам треба дойти до сьомого, як я вже сказав. Exit вісім, да. Все добре, тут теж ніби по плакатах все нормально, нормуль. Тут в нас що, конкурси, да? Дяденька нормальний. Тут точно з цим плакатом нічого не робиться. Ніякий інший плакат за мною не слідить. Я не знаю, воно просто так все розмиває, так все сильно блюрить, що я не особо розумію, типа, чи воно слідить за мною чи ні. Це прям треба конкретно це побачити. Якщо не побачиш, то ти вже і не розберешся. Вихід два. Хорошо. Добре рухаюсь, мені це подобається.
Саме головне, доволі швидко. Вихід вісім, окей. Тут у нас що? Тоже все добре, ніби як е, двері в нас всі закриті, нічого не відкрилося. Тут у нас собаки всі красиві. Дяденька, з тобою все добре? Все добре з дяденькою, очі за мною не слідять, ця штука не їздить, ні. Подойду поближче. Двері. Тоже не відкриваються, ніякі тут случайно не, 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 не цокають, не брязькають. Тактильна плитка теж ок, ну, має бути правильно. Третій вихід. Це було правильно. Добре, нормально, бистренько. Восьмий вихід, тут у нас теж плакати, ну, плакат, з плакатами все добре. Мені це подобається, що з плакатами поки все добре. Поки з плакатами все добре, ніякі дебільні плакати нам не попадаються. Знаєте, що буде саме жорстке? Якщо тут одна із тактильних плиток буде, блін, не по цей, не по вертикалі, а по горизонталі. Це я хірею, реально. Просто охренею. Конкурсе, ніби правильно. Ну, можу йти далі, мені здається, що, що все правильно. Та блядь, вихід нуль. Я вертаюся, все, мені все одно, блін. <laughs> Я, я вертаюся. Так, а що було не так? Я кожен раз це буду задавати питання. Да, ви звикаєте до цього, але я серйозно просто дійсно не розумію. В чому була проблема? Оце тут має бути чотири символа, чи може їх там має бути три символа, цих китайських, блін, намальованих, чи які вони там корейські. Отут може щось було не так. Ні, та тут, тут все, все, все так, як має бути. На цих навряд чи в плакатах щось змінювалося, бо тому що, ну, в плакати вдивитися вкрай складно. Воно щось блимнуло ще, ну. Оце, може, була аномалія? Диви. Стою під лампу. Ні-ні-ні, нічого не блимає. Ну і фіг із ним, коротше, не знаю, що це було не так. Не знаю, що було не так, давай, коротше, далі підемо. Попробуємо ще раз щось е, пройти. Може, дійдемо хоча б до п'ятого того виходу ще разочок. Так, виходимо ми сюди, тут у нас що? Все добре, дяденька не виходить супер бистро, аномальні очі, да? Чи ні? Аномальні очі чи не аномальні? Не аномальні, наче би очі. Дяденька окейшний. Конкурсе правильно написано, лампочка ніяка там не світиться, все, можна двигатись далі. Зараз ми виходимо на перший виход. Угу, конечно. Два рази ти виходиш на перший виход, бах, batthed, блядь! Соберися! Восьмий. Я, я реально просто я не вшарюю, що, що не так. Оці штуки, блін, вище висіли. Мені здається, вони, кстати, вище висіли, реально вище висіли. Біжу далі. Мені здається, що все правильно. Мені здається, що все правильно, можна, да, от, можна бігти далі. Походу, там плакати висіли десь вище, бо реально мені здалося, що плакати висять ніби як вище. Сигарета тут сама себе не димить, не палить. Е, тут якби все окей, двері все теж добре, з дяденькою теж все добре, конкурсе, лампочка там ніяка не світиться, очі ніякі за мною не слідять. М-м, та й все. Це все, що я мав перевірити, да? Ну ніби як да. Поки, по, поки так.
А, <laughs> я, я щось подумав, що я вже зараз опять маю, типу, в коридор виходити. Ні, ні, я щось, блін, злякався реально. Тупо реально не, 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 не допоняв, що маю робити. Так, дяденька вийшов нормально, вісім, там є ця лампочка, тут все в нас добре. По плакатиках теж все окей, очі ці за нами не дивляться. Плакатик їздить? Не їздить цей плакатик. По цих плакатиках теж наче все добре. Дверей нам вистачає. Ніби ок. Ніби ок. Реально, ну я, я просто, я, я не, не знаю, що сказати. Ну я, я без поняття, що тут, а не так. В що треба вдивитися? Ну, в мене з уважністю є деякі проблеми. Я... А, лампи, кстати, реально. Тут, походу, лампи не хватає, да? Чи хватає? Я вже ж сам себе просто накручую, мені здається. Реально, типу, починаю себе шифрувати тим, що я тут щось не знаходжу. Хоча по факту його може і не було. І я зараз це от вглядаюсь, я реально не розумію, що не так. Мені ніби все як і було, воно виглядає так, як і має виглядати. Що я маю зробити, типу, щоб поняти, що тут десь якась аномалія, я без поняття. В кожній двері тако тикнутися, блін, може в цих дверях якась аномалія. Ні, не в дверях. Лампочка тут так і була ж вроді, ця лампочка. Хуй я знає, ладно. Давай ще разочок попробуємо. Ще разочок, от останній попробуємо. Якщо все буде ок, то прийдемо. Якщо не прийдемо, то вже, значить, так і буде. Окей, восьмий вихід, зараз буде просто реально ви все вглядуватись. Ця тактильна плитка, вона нормальна. Тут у нас що? Тоже ніби так воно і було, да? Тут теж так все було з цим дяденькою щось не так. Тоже з цим дяденькою все добре. Начебто з цим дяденькою все добре. Очі нормальні. Лампочки є, ці очі. Тут надпись теж така сама була. Очі ніби як окейшні. Мені здається, що все правильно. О, перший вихід, добре, це було правильно. Там все було правильно. Так, тактильна плитка. Дивлюсь на неї, дяденька нормальний. Вихід вісім теж ніби правильно написано. Плакатик цей перший добре, другий добре, третій добре. М, двері. Щілинок там ніяких немає, порожика лишнього, ще чогось там, конкурса теж у нас там написано. Ця дивиться куди треба. Плакатик цей. Норм тут все робить. Все робить. Не знаю. Знову, знову ж таки, знову ж таки, все для мене зараз здалося, щоб було правильним. І це правильно. Другий вихід у нас починається. Восьмий вихід. Ну, я просто дивлюсь іменно на восьмерку і на надпис, чи він правильний, чи ні. Плакатик правильний. Тут теж все правильно. Ну, з цим дяденькою собачки теж правильні, дяденька якийсь Дяденька на мене дивиться, дяденька на мене ніколи не дивився. Ні-ні-ні-ні-ні. Старий. Ха-ха, мене не проведеш. Не сьогодні. Не сьогодні. Так, вихід вісім. Тут у нас все добре. Плакатики такі, які були. З дяденькою теж, типа, все окей поки що. Тут в нас плакат нормально, плакат два теж добре, третій добре, четвертий добре. Дяденька, на мене дивишся, ні? Ну вже навряд буде два рази одне й те саме. Конкурса там написано правильно. Цей, живий плакат чи не живий, а? Ну ніби, ніби все окей, можна йти далі, мені здається. Мені здається, що можна йти далі, вихід ноль, да. Не можна йти далі, возможно, з дяденькою було щось пов'язане. Можливо, він якийсь не такий був. Є, є в мене таке от припущення. Я ще цю тактильну плитку пробіжу, такого от продивлюся реально. Ну, вона, вона ніби правильна, бо в мене є просто припущення, що може бути один оцей квадратичок не такий і все. Дяденька тут має в нас остатися. Давай я подивлюсь на дяденьку. Ну і? Що, що з дяденькою не так? Чи майдан якийсь не такий, чи, чи що? Ну, мені він такий самий, я не знаю, що там розраби засунули таке інтересне, блін. Но мені воно все однакове якесь. Реально, все тупо однакове. Давай, давай ще разок, ще разок, реально, я просто не можу, блін, як наркоман в цій грі, не можу остановитися, мені хочеться ще і ще в неї грати. Я хочу, блін, вийти з цього сраного тунеля, я не хочу, блін, третю серію. Ще разок. Вийшов він нормально, тут наче все окей, троє дверей, вісімка правильно у нас написано, тут ця штука все правильно, тут у нас другий плакат правильний, третій правильний, четвертий правильний, п'ятий правильний, дяденька на мене улибається, ха-ха, який ти у нас смішний, мені ти теж, блін, понравився, я ти теж улибаюся і біжу, блін, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хорошо, перший вихід, добре, добре, перший вихід. Перший вихід сюди. Блін, а що ж там було? Може в нього, блін, очі косилися? <laughs> Я міг би таке і не побачити. Тут у нас ніби все ок. Ніби все ок. Злий якийсь дядько чи що? Чи на мене дивиться? Ні, на мене він не дивиться, все добре. Плакати теж все добре. Конкурси теж правильно написано. Ця штука так і туди й дивилася. Тут клацають двері, але вони й клацали раніше. Зараз має бути другий вихід по логіці. По логіці має бути другий. О, я ж кажу. Кажу, вже, я вже, я вже чувствую цю ігру, я реально просто чувствую. Дяденька, блін, я не завжди дивлюся, як він виходить, але він ніби вийшов правильно, бо в минулій серії він там з ускоренням виходив, і це була аномалія. Так, тут, тут все окей. Троє дверей, дві вентиляції, конкурс, все правильно написано. Дяденька, що, що, щось з тобою не так? Я от чувствую, що треба йти назад. Но піду вперед. Піду вперед. Не, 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 не піду назад, але чувствую, що треба було б мені це зробити. Бо щось тут я вже десь провтикав, але не знаю що. От ощущення таке внутрі. Підводить мене, блін, моє шосте чувство. Бо того, що це було правильно. Третій вихід. Добре, йду поки.
Вам не здається, що він надто швидко вилетів? Він, він просто, блін, як пуля вилетів звідти. О, я ж кажу, що щось було не так. Так, правила не помінялися случайно. Якщо ви знайшли, так, повертайте, да, все, все, все як і було. А там, типу, по правилах нічого не помінялося. Вийшов вроді би нормально, чи, чи теж це аномалія. Бляха, я не понімаю. Я реально не, не розумію. Очі нормальні? Дядько нормальний? Я реально, я просто не понімаю. Мені здається, він надто швидко вийшов. Реально, от якщо це зараз було, то це... Блять, сука, реально, він реально надто швидко вийшов. Реально надто швидко. Ну я, я чогось подумав, що це норм. Я, я дуже часто не звертаю на це увагу. От дивіться, як він по-нормальному виходить. Він довше, якби ніби виходить. Він ніби виходить довше. От зараз мені здається, що тут аномалій ніяких немає. Кстати, є тут аномалія, дивися, немає камери. Чи вона... А, вона тут і була. Ну давай ще раз провірю. Ще раз зараз провірю. Вихід один, добре. Просто зараз, зараз просто бистро, без остановки. Не хочу, блін, а, втрачати багато часу. Восьмий вихід, тут ніби правильно. Цей нормальний мужичок такий, він і був такий улипчивий в мене тут, да? Дяденька, ти на мене дивишся, не дивишся, все добре з тобою. А ну-ка, дай гляну на твої оченятка, любименькі, все добре. Конкурсе. О, лампи неправильно, неправильно висять лампи. Я цього і не побачив зразу. Добре, щоб до дяденьки вирішив подойти, попитати, як там в нього справи. Вихід два, добре. Лампи правильно висять, тактильна плитка в нас наявна, дяденька вийшов нормально, троє дверей. Тут в нас е, по плакатах теж наче все ок. Плакатики в нас теж наче всі окейшні. Е, дяденька теж наче нормальний. Ну все, можна йти далі, можна йти вперед, на третій вихід. Третій вихід, хорошо, чувствую, кажу ж. Просто вже чувствую. Всю цю двіжуху, як тут треба, восьмий вихід, троє дверей. Тут у нас ніяких проблем з плакатами немає, всі собаки довольні. Всі довольні, все добре. Дяденька, ти на мене не дивишся? Не обіжаєшся, нічого там не цей? Я не знаю, блін, конкурса там написано, камера ніби нормальна. Лампи, кстати. Лампи теж ніби нормально висять. Четвертий вихід. О, сюди, сюди, сюди. В копілочку мені до виходів всіх. Тут у нас все добре, тут у нас теж все добре. Ці всі теж окейшні. Вихід вісім. Тут у нас що теж все добре, троє дверей. Вони не надто близько знаходяться. Ну, типа, якийсь розрив надто великий, мені здалось.
Ну, подивлюся зараз. Якщо це аномалія, то хоча б буду знати, в чому проблема. Вихід ноль, да. Давай, давай, ну я зараз просто запомню. Дивіться, вони тут, оці от двері, вони надто далеко, мені здається, надто далеко. Вони прям... Чи або ця вивіска надто близько. Мені здається, що тут якась проблема була з, просто з тими дверима. З тими самими першими дверима, бо що я більше в іншому нічому не бачу ніякої проблеми. Плакатик не рухається, от, ну, самі бачите, що плакатик не рухається. Тут просто... А, ні, не з дверима, воно з цими було. Е, їбать, я, конечно... Овощ. Так завтикати, ну це, конечно, це мощно було, це було сильно, реально. Ладно, добре, другий раз, друга спроба була виходу з мене з цього тунелю, друга спроба вона в мене не успішна. Цього разу ми навіть не дійшли до восьмого виходу чи до сьомого. От, максимум який там п'ятий був, да, і на п'ятому ми і застопорилися, не змогли дойти, дойти далі. Але буду чекати ваші коментарі, щоб ви мені написали, які то ще бувають аномалії, на що потрібно звертати увагу, а також попрошу вас поставити лайк під це відео. Якщо вже додивилися до цього моменту, чого би і не поставити лайк, знаєте, можна якби і порадувати автора, то есть мене. А з вами був Batthed, всім удачі, всім пока-пока.